Світлана разом із доньками переїхала в цей будинок 7 років тому. Але трагедія, яка сталася 14 січня на Перемозі, змінила їх життя. В момент вибуху жінка знаходилася вдома. В сусідній до неї під'їзд влучила ракета.
Я була на кухні, а вони були в дитячій кімнаті. Це саме та кімната, в якій була зруйнована стіна. Як вони залишилися живі, до цього часу не можу зрозуміти, тому що після вибуху ми зайшли в кімнату і дивилися, як рухалися всі меблі. Зруйнована була несуча стіна, і вона вдавилася в кімнату, порушилася вся система, якої вона повинна бути, прочність там.
Як розповіли в профільному департаменті, проблемою стало знайти досвідчених робітників.
Вони стикали це на Мандриковській, коли був взрыв, це іменно оці підрядники, ці хлопці і виконували розборку того будинку з того нещасного випадку, коли взорвався газ. Це не люба організація, яка скаже, давайте я спробую щось зробити. Це ті, які мають досвід.
Окрім квартири Світлани, постраждало і помешкання на другому поверсі. Його незабаром також почнуть ремонтувати.